Опівніч в Україні для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле, готові підсумувати основні події четверга, 22 травня. У низці областей повітряна тривога, усе через загрозу ударних дронів. Актуальну мапу бачите на екрані. Якщо у вашому регіоні пролунав сигнал тривоги, подбайте про власну безпеку, перебувайте в укритті. 101 бойове зіткнення на фронті за добу. Ворог здійснив 32 атаки на Покровському напрямку, 23 на Новопавлівському та Лиманському. Тричі окупанти били у районах Часового Яру та Білої Гори. 6 разів атакували неподалік Романівки, Торецька та Диліївки. Два російські штурми оборонці зупинили біля Григорівки та Білогорівки. Не вщухають бої на Харківщині. 6 ударів ворог завдав у районі Вовчанська. Наша наступна історія про подружжя на передовій. Свій бойовий шлях Олексій і Тетяна починали за часів АТО. Нині чоловік та дружина працюють разом у складі 65-ї бригади. Причому дружина за службовими обов'язками старша за чоловіка, і він у її підпорядкуванні. Як це впливає на стосунки у родині? Подивіться.
Вони вирішили не розлучатися навіть на війні. Подружжя військовиків 65-ї бригади боронить Україну ще з часів АТО. 9 років тому однострій одягнув Олексій. Згодом контракт із Міноборони підписала і його дружина Тетяна.
Пішла через свої мотиви, бо з самого дитинства хотіла, мій тато завжди мій примір, то хотіла, як він, бути військовослужбовцем.
Служили на Донецькому напрямку, але в різних військових частинах. Тетяна була медсестрою, Олексій – піхотинцем. Згодом вдалося перевестися до однієї бригади. На позиціях подружжя зустріло і початок повномасштабного вторгнення.
Ми були в Мар'їнці. Тоді ще АТО різко перейшло в повномасштабний наступ. Як почалося? Зранку по рації передали, що почалась повномасштабка і пішла в цей же ж день або в наступний день зранку пішла перша колона на нас з технікою.
4:15 нам постучали, бойова готовність, війна. І у мене сразу, як війна? А це що було тоді? Ну, яка війна? І все, і от це сразу ці вибухи, все.
Після лютого 2022-го Олексій залишався на Донецькому напрямку, тримав оборону поблизу Мар'їнки та Бахмуту. А от Тетяні довелося повернутися додому, щоб врятувати від обстрілів та перевести у безпечніше місце сім'ю.
Я подзвонила мамі, мама була на роботі, кажу: мама, збирай дітей, говорю, і виїжджайте.
Не вірила нам.
Вона каже, ні, вона в мене працювала в школі, вже почались там прильоти, то в ніч вони вже уїхали і більше туди вони не повернулися. Хоча думали, що поїдуть на недільку.
Вже другий контракт жінка підписала з 65-ю бригадою. Нині подружжя працює на медиваку. Разом вивозять поранених подалі від фронту. Олексій слідкує за дорогою.
Швидко, але акуратно. Сповіщати про всі повороти, там, може десь які ями, там, щоб вони встигли вже триматися. Бо зачасту вони ж працюють вже з людиною.
А Тетяна стежить за станом травмованих бійців. Каже, найчастіше доводиться мати справу з контузіями та вибуховими травмами.
Наша робота – зупинити кровотечу, обезболити, аби чоловік, ну, не мучився, щоб йому полегшити це все. І доставити до лікарні, щоб він був живий.
Хоч кермує медиваком Олексій, за службовими обов'язками старша у медичній машині Тетяна. Майже завжди так було і у цивільному житті, зізнається подружжя.
Я люблю командувати.
Я люблю командувати, і я командую.
І я командую.
Альоша, він такий.
Льоша, он такой, і доставити до лікарні.
Олексій та Тетяна діляться, служити в армії разом – це вдвічі більше відповідальності.
Швидко, але якщо десь виїзда, то, звісно ж, більше переживаєш за когось, ніж за себе.
Ну да. Как одни говорят, о, то хоть один там выживет.
Як одні кажуть, ось хоч один там виживе.
Ну, мы об этом не думаем.
Но ми про це не думаємо.
Нас Бог оберегает, все буде добре.
Ми думаємо, що Бог нас оберігає і все буде добре.
А так, конечно, вместе.
Планів на майбутнє подружжя поки не будує. Кажуть, дуже сумують за рідними, але тішаться тим, що поряд, і можуть підтримувати одне одного. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Країни G7 продовжать фінансову підтримку України у наступному році. Про це повідомив міністр фінансів України за результатами зустрічі з представниками фінансового блоку G7 у Канаді. Зокрема, з урядовцями Канади, Німеччини та керівництвом МВФ обговорили потреби України та інтеграцію українського військового потенціалу в оборонну систему Європи, повідомив Сергій Марченко у Фейсбуці.
Враховуючи військові ризики, Європа вже шукає шляхи зміцнення оборони, зокрема через збільшення чисельності військового персоналу. Але розбудова подібного потенціалу потребуватиме років і значних ресурсів. Інтеграція українських збройних сил – дієве рішення, що має економічні переваги для країн-партнерів.
Німецький канцлер Фрідріх Мерц заявив, що Берлін готовий захищати східний кордон НАТО у Литві як власну територію. На урочистому відкритті німецької танкової бригади у Вільнюсі Мерц підкреслив, що безпека Литви є безпекою Німеччини. Канцлер зауважив, що раніше його країна мала ілюзії щодо Путіна, але тепер усе змінилося. Мерц обіцяє зробити німецьку армію найсильнішою в Європі та запевняє, що НАТО може покластися на Берлін у захисті кожного сантиметра території Альянсу від російської агресії.
Russlands aggressiver Bedroht nicht nur die Sicherheit und territoriale Integrität der Ukraine.
Агресивний ревізіонізм Росії не лише загрожує безпеці та територіальній цілісності України. Цей ревізіонізм загрожує нашій спільній безпеці в Європі та на всьому євроатлантичному просторі.
Dieser Revisionismus bedroht unsere gemeinsame Sicherheit in Europa und im gesamten euroatlantischen Raum.
В Україні відреагували на заяву Путіна про буферну зону. Глава вітчизняного МЗС назвав слова російського диктатора відкиданням мирних зусиль. Андрій Сибіга нагадав, що заява пролунала, коли світ активізував зусилля для припинення вогню. Отже, агресивні меседжі Кремля доводять, Путін залишається єдиною причиною продовження війни. Нагадаю, у четвер Путін заявив про створення так званої буферної зони вздовж кордону з Україною. І це рішення російська армія вже нібито реалізує. Італія підтримує план Євросоюзу повністю відмовитися від імпорту російського газу до кінця 2027 року. Про таке заявив міністр енергетики Італії Джильберто Пікето Франтін. За його словами, Італія вже не залежить від поставок із РФ і готова купувати більше зрідженого газу, зокрема зі Сполучених Штатів, якщо ціна буде конкурентною. У Брюсселі підкреслюють, повна відмова від російського газу не лише питання енергетики, а й безпеки. У червні мають ухвалити заборону на нові газові контракти з Росією. Знизити ціну на російську нафту закликала Велика Британія партнерів по G7. У тамтешньому Мінфіні переконані, тиск на Кремль потрібен на тлі того, що Путін відмовляється добросовісно вести переговори та усупереч заявам уникає перемир'я. Чинне обмеження становить $60 за барель. За цієї вартості чи нижче західні оператори можуть страхувати і транспортувати нафту, якщо вище, це заборонено. Раніше Росія оминала санкції щодо своєї нафти за допомогою тіньового флоту, проти якого нещодавно ЄС і Велика Британія запровадили додаткові санкції. Подальші санкції проти Росії обговорюють міністри фінансів країн Великої Сімки. Зустріч відбувається у Канаді. Україну представляє голова Мінфіну Сергій Марченко. Київ просить G7 знизити ціну на російську нафту до $30 за барель. Яких обмежень для економіки агресора вже вдалося досягнути і які шанси на втілення нової пропозиції? Репортаж Ірини Іванової.
Майже 3 місяці на підготовку і новий 17-й пакет санкцій проти Росії затверджено. Він має посилити тиск на агресора, щоб підштовхнути його до мирних переговорів, каже топ-дипломатка ЄС.
The only option is to put more pressure on Russia to negotiate seriously.
Єдиний варіант – це посилити тиск на Росію, щоб вона серйозно сіла за стіл переговорів.
Today we adopted another sanctions package, and this package is also targeted.
Сьогодні ми схвалили ще один пакет санкцій, і він, зокрема, спрямований проти тіньового флоту Москви.
Майже 200 танкерів, що незаконно перевозять російську нафту, потрапили до чорного списку Євросоюзу. Це наймасштабніше розширення, яке збільшило кількість підсанкційних суден до майже 3,5 сотень. Крім того, нові санкції зачепили кілька великих російських енергетичних компаній.
А ще 45 фізичних осіб і підприємств з військово-промислового комплексу. Загальна кількість осіб та організацій перевищила 2400.
Свої санкції проти Росії запровадила і Велика Британія, але не Сполучені Штати. Хоча така домовленість між європейцями і американцями була – посилити економічний і фінансовий тиск у разі, якщо Росія не піде на припинення вогню. Законопроект, підготовлений сенаторами Річардом Блюменталем і Ліндсі Гремом, досі на розгляді в Конгресу.
Європейці не втрачають надії переконати США посилити тиск на Росію. Такі переговори веде, зокрема, Німеччина. Утім, якщо домовитися з американцями не вдасться, ЄС готовий далі тиснути на Росію сам.
Нам потрібна підтримка всіх учасників, і ми знаємо, що Америка також працює над санкціями проти Росії, якщо не буде досягнуто згоди на перемир'я. І ми чітко побачили, що згоди немає. Звісно, ми демократії. Це потребує часу, це складно і стає дедалі складніше, але я не думаю, що в нас є вибір. Ми повинні посилювати тиск.
Тим часом у Брюсселі почали підготовку до нового 18-го пакету обмежень. До нього мають увійти нові санкції проти російської енергетики, банківського сектора і зменшення ціни на російську нафту. Україна пропонує знизити стелю удвічі – з 60 доларів до 30 за барель. Про це міністр закордонних справ України говорив з європейськими дипломатами в Брюсселі.
Ми порушили питання про обмеження ціни на російську нафту. Я озвучив цифру, яку ми вважаємо виправданою, українська сторона – 30 доларів. Ми представили наше бачення щодо інших санкційних кроків. Ми зараз на тому етапі, коли спільними зусиллями ми можемо завдати руйнівного удару по економіці Росії, тим самим змусивши їх до миру.
Зниження граничної ціни на російську нафту обговорюють міністри фінансів країн Великої Сімки, які зібралися в Канаді. За попередньою інформацією Рейтер, Євросоюз підтримує зниження ціни до 50 доларів за барель. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Біткоін встановив історичний рекорд. Його ціна перевищила 111 тисяч доларів. Криптовалюта дорожчає завдяки змінам у США. Там полегшують правила обігу цифрових грошей. Крім того, великі інвестори усе більше цікавляться біткоїном. Додатково вплинуло погіршення кредитного рейтингу США. Люди шукають альтернативу долару. Навіть великий банк JP Morgan, який раніше критикував біткоін, тепер дозволив своїм клієнтам його купувати. Повені охопила Австралію. Через рясні дощі під воду пішла частина штату Новий Південний Уельс. Це схід країни. Постраждали жителі прибережних громад, там зруйновані ферми та будинки, розмиті дороги. Повідомляють про щонайменше двох загиблих. Попередження про негайну евакуацію отримали 50 тисяч місцевих жителів. Рятувати людей доводиться з гелікоптерів, адже частина будинків під водою повністю. Синоптики попереджають, дощитиме до п'ятниці, далі негода попрямує у бік Сіднея.
Такі новини. Бажаю вам безпечної ночі, щоб вранці з новими силами розпочати новий день. Все буде Україна.